Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про хибні упередження, які руйнують фінанси, самооцінку і любов до себе. Розглянемо фінансовий бік Венери в кожному знаку. З'єднаємо два інструменти – психологію та астрологію. Бо у кожної людини є внутрішня точка цінності, як ми оцінюємо себе, свої таланти, свої бажання і свої фінанси. А в астрологію цю точку символізує Венера – планета кохання, самоцінності, задоволення та вміння приймати. Але в реальному житті Венері часто заважають хибні упередження, які закладаються ще в дитинстві і керують нами у дорослому житті. Саме вони знімають магію залучення грошей, любові, добробуту та внутрішнього комфорту. Розглянемо найбільш поширені упередження та як вони проявляються. Упередження номер 1 – «Я не заслуговую на більше». Це найпоширеніше переконання, яке руйнує фінанси і самооцінку. Воно народжується з фраз, які ми чули в дитинстві: «Будь скромним, не висовуйся, не зазнавайся». Так формується економна, стиснута людина, та, що боїться брати, просити, дозволяти собі. А як наслідки це низькі ціни за свою працю, сором за бажання, страх отримувати більше і вибір маленьких можливостей. Отже, це упередження «я не заслуговую на більше» треба замінити на «я маю право бажати, отримувати і зростати». Або на такі беріть те, що відгукується, мої бажання – це норма, а не проблема. Я маю право на кращі умови, можливості та доходи. Я можу зростати без провини. Це сформує здорову самоцінність і розширить фінансову ємність. Наступне упередження – любов треба заслужити. Це упередження паралізує внутрішню Венеру. Людина починає думати, що має бути ідеальною, відповідати чужим очікуванням, не мати слабкостей. І як наслідок ми стикаємось з перфекціонізмом, жорсткою самокритикою, залежністю від оцінки інших і відсутністю самосприйняття. Як наслідок, фінансовий ріст гальмується, бо кожна дія супроводжується страхом помилки. Отже, це упередження «любов треба заслужити» змінюємо на «любов – це моє природне право». Мене можна любити просто тому, що я є. Мені не треба доводити свою цінність діями. Я достатній, достатня вже зараз. Це прибирає перфекціонізм, страх помилок і хронічне доведення своєї значимості. Наступне упередження – гроші – це щось небезпечне. Це родові або соціальні програми, які закладаються такими Фразами «багаті погані», «гроші псують», «хто має багато, втрачає». Психологічно це запускає страх втрат і небажання мати більше. В астрології це прояв слабкої Венери або в складних аспектах із Плутоном, із Сатурном та Нептуном. Наслідки – самосаботаж фінансових можливостей, небажання вийти за межі безпечного мінімуму і постійне відчуття нестабільності. Тому це упередження «гроші – це щось небезпечне» міняємо на «гроші – це ресурс, який я можу використовувати екологічно». Або ж гроші підсилюють те, що є в людині, і добре, і корисне. Я можу оперувати грошима мудро і безпечно. Або ж фінанси – це інструмент, а не небезпека. Ці всі здорові екологічні переконання зменшують страх втрат і відкривають шлях до стабільності. Наступне упередження – я маю бути зручним, щоб мене любили. Класика для людей із враженою Венерою, особливо в раку, терезах, рибах або в 12-му домі. Прояви складно сказати «ні», багато безкоштовної роботи, бажання всім догодити і відсутність кордонів. Це упередження вибудовує модель «мене цінують лише тоді, коли я щось для інших роблю». Його можна замінити на «мене можна любити і поважати з моїми кордонами». Також здорова заміна буде «я можу бути собою та мати власні правила». Мої кордони не роблять мене гіршим, вони роблять мене чесним. Любов не вимагає самопожертви. Це прибирає страх сказати «ні», вчить відстоювати себе та свою цінність. Наступне упередження – якщо я стану успішним, мене не приймуть. Дуже поширена програма у тих, хто боїться виділятися або перевищити свій рівень. Це може бути закладено досвідом родини, де успіх когось висміювали або засуджували. В астрології відповідає слабкій або пригніченій Венері, або Венері у конфлікті з місяцем. Наслідки – це підсвідома заборона на успіх, страх бути кращими за близьких, вирівнювання доходів під інших, сором за досягнення. Це упередження, якщо я стану успішним, мене не приймуть, можна замінити на мій успіх не загроза, а можливість. Також буде здоровою заміною мій ріст приносить цінність і мені, і світу. Хто мені близький, залишиться. Також успіх не віддаляє, а допомагає створювати нові зв'язки.
Це руйнує страх виділятися, страх заздрості та несвідоме самосаботування. Наступне упередження «я маю віддавати більше, ніж отримую». Це упередження руйнує почуття балансу, людина не вміє отримувати, не отримує похвалу, допомогу, гроші, любов. В астрології за це відповідає Венера у складних аспектах із Сатурном, Хіроном або у водних знаках без підтримки. Наслідки – це фінансове вигорання, обмін в нуль, відчуття, що вас використовують, і втома від світу і від людей. Це упередження «я маю віддавати більше, ніж отримую». Міняємо на баланс – це добре, я маю право отримувати достойну винагороду. Також я гідний, гідна отримувати так само, як і даю. Прийняття – частина здорового обміну. Або ж коли я отримую, ресурси циркулюють, а не зникають. Ця формула зцілює провину, зменшує виснаження і вчить приймати. Узагальнено, щоб пропрацювати ці упередження з точки зору психології та Венери, навчіться приймати без провини. Прийняття – це мова Венери. Кожен раз, коли ви кажете «дякую» замість «не варто», ви зцілюєте своє право мати. Друге, поверніться до стану «я гідний», «я гідна». Це ключова фраза Венери. Вона вирівнює самооцінку і відкриває канал фінансів. Третє. Будуйте власні правила вартості не за шаблонами родини, суспільства чи минулого досвіду, а за своїми. Запитайте себе, скільки я хочу заробляти, скільки мені комфортно отримувати, скільки я можу дозволяти собі мати. Також наступний пункт – посилюйте енергію Венери через практичні дії. Створення краси і комфорту, турботу про себе, вибір приємного і цінного, а не лише потрібного, також через фінансові ритуали та планування, через прояв цінності у світі, це творчість, комунікація, стиль. Коли Венера задоволена, життя отримує більше гармонії, а фінанси більше стабільності. Отже, наші фінансові і любовні сценарії не падають з неба, вони формуються з дитинства, культурних установок і досвіду близького оточення. Астрологія через архетип Венери пояснює ці тонкі психологічні процеси. Внутрішня Венера – це як ми себе цінуємо, що дозволяємо собі мати, наскільки любов до себе відкрита чи заблокована, і що притягуємо у сфери фінансів та стосунків. Чим менше упереджень, тим сильніше Венера. Чим сильніша Венера, тим гармонійніше життя. А насправді з кожним цим блоком треба розбиратися окремо і свідомо змінювати свої програми.
Далі коротко пройдемось по Венерам у всіх 12 знаках з точки зору фінансів, самоцінність, любов до себе та своєї справи. Так, Венера в Овні. Моя цінність проявляється через дію. Опирається на сміливість, ініціативу, готовність йти першим. Гроші приходять через активність, швидкі рішення, стартапи. Можуть заважати імпульсивність, страх виглядати слабким, нетерпіння. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, робіть те, що запалює, тому що для вас важлива пристрасть, показуйте свій продукт голосно, яскраво, не ховаючись, створюйте проекти з енергією драйву. Мій продукт – це сила, енергія, рух. Дозволяйте собі сміливі ціни та сміливі презентації. Наступна Венера в Тельці. Я цінний, цінна, бо я є. Стабільність, практичність, повільний, але впевнений фінансовий ріст. Можуть заважати страх ризику, надмірна прив'язаність до старих моделей. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, створюйте продукт, який приносить справжнє задоволення. Додавайте красу, тілесність, відчуття комфорту, дозвольте собі повільну розкіш, якісні матеріали, естетику, вмійте казати: мій продукт цінний, тому він вартий хороших грошей. Венера в Близнюках. Цінність у слові та ідеї. Фінанси приходять через комунікацію, навчання, соціальні зв'язки, мислення, можуть заважати розсіяність, порівняння себе з іншими. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, говоріть про свій продукт легко, цікаво, по-новому. Любіть свій продукт за інтелект, ідею, що в ньому закладена. Створюйте різні формати, тексти, відео, навчальні програми. Дбайте про себе через допитливість, дайте собі нові знання. Венера в Раку. Я цінний, цінна, коли в безпеці. Емоційна стабільність тут важлива, і вона визначає рівень доходів. Гроші приходять через турботу, сім'ю, затишок. Можуть блокувати таку Венеру, фінансовий потік, страх виходу в світ, залежність від думки близьких. І щоб проявляти любов до себе та свого продукту, створюйте продукт, який гріє, дає турботу, людяність, наповнюйте проекти атмосферністю, показуйте свою душу в роботі. Дбайте про себе, сон, харчування, комфорт – це дає сили для фінансів.
Венера у Леві – моя цінність в унікальності. Доходи проходять через творчість, харизму, яскравість. Можуть заважати залежність від уваги, страх бути неприйнятим. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, робіть свою роботу красивою, масштабною, ефективною, вкладайте серце, стиль, драматургію, презентуйте себе як бренд. Хваліть себе вголос, це підсилить таку Венеру, і будьте завжди на сцені. Венера в Діві – це цінність у корисності та майстерності. Її сильні сторони – це стабільні заробітки при високій компетентності. Можуть заважати перфекціонізм та надмірна самокритика. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, дбайте про якість і сенс, але без фанатизму. Дозвольте собі таку думку, це достатньо добре, щоб запустити. Покажіть людям свою системність і користь, турбуйтеся про себе через порядок, ритуали та здоров'я. Венера в Терезах – цінність у гармонії та естетиці. Гроші приходять через партнерство, красу, дизайн і взаємодію. Можуть блокувати страх конфліктів, складність озвучувати ціну. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, робіть продукт естетичним, це ваша сила, створюйте відчуття балансу і легкості, працюйте в гарних просторах, любіть себе через красу, одяг, інтер'єр, мистецтво. Венера в Скорпіоні має цінність у глибині, сильний потенціал великих грошей через трансформації, антикризові сфери. На заваді стоїть страх втрати контролю та емоційні крайнощі. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, створюйте продукт глибокий, психологічний та трансформаційний. Не бійтеся показувати темні сторони досвіду, вони джерело сили. Любіть себе через правду і чесність. Робіть усе з пристрастю, це ваша валюта. Венера в Стрільці – цінність у розширенні і мудрості. Гроші приходять через масштабне мислення, через навчання, подорожі, може блокувати відсутність дисципліни. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, вкладайте у свій продукт філософію, сенси, натхнення, поширюйте ідеї, вчіть людей, ведіть за собою, створюйте вільні, щирі, надихаючі формати, дозволяйте собі мріяти масштабно. Венера в Козерозі – цінність у результаті і структурі. Великі стабільні доходи приходять через професіоналізм і стратегічність. Бар'єрами може бути жорсткість, відмова собі у відпочинку. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, будуйте продукт залежний від системи і якості.
Дозволяйте собі гордість за результати. Створюйте професійне позиціонування і дбайте про себе через досягнення. Додавайте відпочинок обов'язково також. Венера у Водолії – цінність у свободі і унікальності. Гроші приходять через інновації, творчість, нестандартність, блокує хаос, неприйняття рутини. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, робіть продукт незвичним, новаторським, авторським, проявляйте себе у креативних форматах, любіть себе через свободу, експерименти і різноманітність, не бійтеся бути не як всі. Венера в рибах – цінність у глибині, душевності і натхненні. Інтуїтивна фінансова модель, доходи через творчість, допомогу, натхнення. Бар'єрами можуть бути жертвування і нечіткі кордони. Щоб проявляти любов до себе та свого продукту, створюйте продукт емоційний, магічний, поетичний, художній. Вкладайте у роботу м'якість, душевність, турбуйтеся про себе через творчість, через воду, мистецтво. Зберігайте кордони, щоб не розчинятися в інших. В наступних відео раз на тиждень по п'ятницях в День Венери буде виходити відео про Венеру в знаку і про її фінанси, самооцінку, упередження і любов. Насамперед до себе, бо ми не можемо віддавати будь-що, чого не маємо самі. Подивимось більш детально на кожну Венеру саме в контексті фінансової сторони. Про Венеру в Козерозі вже в наступну п'ятницю. А в понеділок, 17 листопада, зніму відео про молодик в Скорпіоні. Молодик буде 20 числа. Енергії, треба сказати, потужні, стеліум в Скорпіоні і в сприятливому аспекті на Плутон, тому не пропустіть, доволі цікавий молодик. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. З вами була астролог Юлія Боровик. До нових зустрічей!